Наше заселення в Будапешті пройшло неймовірно. Дуже довго ми просто не могли знайти наші апартаменти, намагались відкрити двері, які не були входом, і в результаті виявилося, що перші двері, до яких ми підходили, були нашими, але три рази ми ввели неправильний код. На четвертий вийшло. Самі апартаменти були дуже цікавими. В нас була своя кухня та дві кімнати, чотири ліжка, два з яких знаходились на другому поверсі. В Будапешті в нас був всього-навсього один день, але ми намагались встигнути всюди, куди планували. Встигли навіть в Теско. Будапешт, столиця Угорщини, вражає своїм шармом, архітектурною величчю та багатою історією. Місто виникло шляхом об'єднання трьох поселень – Буди, Обуди та Пешта у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Відтоді воно стало однією з найкрасивіших європейських столиць. Під Будайським пагорбом розташовані стародавні печери та підземні тунелі, якими в минулому користувались для укриття та зберігання вина. Також у Будапешті понад сто двадцять термальних джерел, які живлять знамениті купальні. Перше, що ми відвідали, був Рибацький бастіон. Його архітектура нагадує середньовічні замки, хоча побудований він був у кінці дев'ятнадцятого століття. Назва бастіону пов'язана з гільдією рибаків, які в середньовіччі захищали цю ділянку міста. Сім веж бастіону символізують сім угорських племен, які заснували країну. Звідси відкривається захопливий вид на Пешт, Дунай і будівлю парламенту, особливо вночі, коли місто освітлюється м'яким жовтим світлом. Неподалік знаходиться статуя святого Іштвана, першого короля Угорщини, який об'єднав країну. Будівля парламенту – одна з найбільш відомих споруд у Європі. Її фасад прикрашає узбережжя Дунаю, і вона вважається третьою за величиною парламентською будівлею у світі. Споруда була зведена між тисяча вісімсот вісімдесят п'ятим і тисяча дев'ятсот четвертим роками в неоготичному стилі, натхненому британським парламентом, але з унікальним угорським колоритом. Центральний купол досягає висоти дев'яноста шести метрів, символізуючи вісімсот дев'яносто шостий рік, рік заснування Угорщини. Всередині будівлі можна побачити дорогоцінну корону святого Іштвана, яку охороняють угорські солдати в традиційних костюмах. Загалом, парламент прикрашений сорока кілограмами золота, а в інтер'єрах можна знайти понад шістсот дев'яносто однієї прикрашених кімнат. Будапешт – це місце, яке залишає незабутнє враження і спогади для кожного, хто його відвідає.